Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Хочу показати вам ярий ріпак, ось озимий ріпак. Підсівали, думали, що буде все добре. Але ж, як ви бачите, з цього роя не вийде нічого. Тому на майбутнє будете розуміти, що нічого сіяти по озимому ріпаку ярий, тому що результат буде нульовий. Передисковувати поганий ріпак, треба сіяти щось інше. Така ситуація у нас на полі, яке з'їли абракадабри, всякі мошки-букашки, черв'ячки, жучки, осини. Як ви бачите, тут ще є ячмінь, минулорічний озимий ячмінь, який у нас тут теж погано себе почував, тому що тут паразитів стільки, що мама моя дорога, не горюй. Тому ось така ситуація маємо. Чому тут є ячмінь? Тому що працювали гербіцидами, цю ділянку не обробляли за те, що посіяли ярий ріпак. Але, як ви бачите, його майже нема. Він от уші повісив, йому сухо дуже, вологи нема. Ось він зовсім пропадає. Як ви бачите, його ще мороз приганделив по башки. Тому в наших регіонах нічого думати про посів ярих культур, таких як ярий ріпак. Ячмінь теж отримав по голові дебела. Не знаю, що з ним робити, з цим ячменем ярим. Будемо витягувати, пробувати азот не кидати. Є у нас трохи карбаміду. Побачимо, але треба дощ. Дождя нема, щось находить, але це таке. Це просто тучка, яка зайшла. Ситуація така. Дякую за увагу. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки, бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. Ось ріпак, який, де його не з'їла. Він вже відсвів, має висоту таку. Значить, пов'язався, пчолки літають, а тут, бачите, його з'їли. Дякую за увагу, до побачення.